Це те, чого хоче постійно Путін.
Тобто це, якщо не НАТО, то це повинно бути чимось дуже подібним на НАТО. Це, або і це Європа і Америка.
It's great if we will have troops.
Просто щоб завершити з контингентом.
Uh, but we have to understand that the troops will not be in the center of the capital.
Добре, щоб у нас були війська, але треба зрозуміти, що війська не будуть в столиці, так?
They will not have relaxed time.
У них не буде часу розслабитися.
Yes, it's, it's very important because I heard that some allies said that yes, but it's okay, we can be in, in the center of, of some city.
Так, це дуже важливо, бо я чув, що деякі союзники кажуть, що так, але це окей, ми можемо бути в центрі, в певному місці.
And then no, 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 we don't need such contingents.
Ні-ні-ні, нам не, не треба так.
No, no.
Вам тр- треба, щоб на фронті були.
Yes, without, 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 with our people, of course.
Так, так, з нашими людьми, звісно.
Yes, because this means security, and, and that's it.
Бо це означає безпеку і ось і все.
So, and, and but it can't be.
Але це не може бути.
It can't be without the United States.
Це не може бути без США.
I will explain you why.
Я поясню вам чому.
Even if some European friends think that it can be, no, it will not be.
Навіть якщо деякі європейські друзі думають, що воно може бути, ні, не може.
First of all, uh, nobody will risk without United States.
По-перше, ніхто не ризикуватиме без США.
The second, that what can divide NATO, divide E U and U S A, that is a goal and dream of Putin, to divide this unity.
По-друге, що може поділити НАТО, поділити Є С та США, це мета і ціль Путіна.